Неємії, тринадцятий розділ. Того дня читане було з Мойсеєвої книги вголос народу, і було знайдене написане в ній, що аммонітянин та моавітянин не ввійде до Божої громади, і так буде аж навіки. Бо вони не стріли були Ізраїлевих синів хлібом та водою, і найняли були на нього Валаама проклясти його. Та Бог наш обернув те прокляття на благословення. І сталося, як почули вони закон, то відділили від Ізраїля все чуже. А перед тим священники Еліашів, призначений до комори дому нашого Бога, близький Тов'їнін, то зробив йому велику комору, а туди давали колись жертву хлібну, ладан і посуд, і десятину збіжжя, молоде вино та оливу, призначені заповіддю для левитів і співаків, і придверних, і священичі принесення. А за весь цей час не був я в Єрусалимі, бо в тридцять другому році Артаксеркса, царя Вавилонського, я прийшов був до царя, та до певному часі випросився я від царя. І прийшов я до Єрусалиму і розглянув в тому злі, що зробив Еліяшав Тов'ї, роблячи йому комору на подвір'ях Божого дому. І було мені дуже зле, і я всі домашні Товіїні речі повикидав геть із комори. І я сказав, і очистили комори, і я вернув туди посуд Божого дому, хлібну жертву та ладан, і довідався я, що левицькі частки не давалися, а вони повтікали кожен на поле своє, і ті левити та співаки, що робили свою працю, і докоряв я заступникам та й сказав, чого опущений дім Божий? І зібрав я їх, і поставив їх на їхні місця. І вся Юдея приносила десятину збіжжя і молодого вина, і оливи до скарбниць. І настановив я я над скарбницями священника Шеламію, і книжника Садока та Педаю з левитів, а на їхню руку Ханаана, сина Закура, сина Матаїного, бо вони були уважні за вірних. І на них покладено ділити частки для їхніх братів. Пам'ятай же мене, Боже, за це, і не зітри моїх добродійств, які я зробив у Божому домі та в сторожах. Тими днями бачив я в Юдеї таких, що топтали в суботу чавила, і носили снопи, і нав'ючували на ослів вино, виноград, і фіги, і всілякий тягар, і везли до Єрусалиму суботнього дня. І я при свідках остеріг їх того дня, коли вони провадили живність. А тиряни мешкали в ньому, і постачали рибу й усе на продаж, і продавали в суботу юдиним синам та в Єрусалимі. І докоряв я юдиним шляхетним та й сказав їм, що це за річ, яку ви робите, і безчестите суботній день.
Чи ж не так робили ваші батьки, а наш Бог спровадив усе це зло на нас та на це місто? А ви побільшуєте жар гніву на Ізраїля зневаженням суботи. І бувало, як падала вечорова тінь на єрусалимські брами перед суботою, то я наказував, і були замкнуті брами, і звелів я, щоб не відчиняли їх, а тільки аж по суботі. А біля брам я поставив слуг своїх, щоб тягар не входив суботнього дня. І почували камарі та продавці всього провадженого раз і два поза Єрусалимом. І остеріг я їх при свідках та й сказав їм: чого ви ночуєте навпроти муру? Якщо ви повторите це, я простягну руку на вас. Від того часу вони не приходили в суботу. І сказав я левитам, щоб вони очистилися і приходили стерегти брами, щоб освятити суботній день. Також це пам'ятай мені, Боже мій, і змилуйся надо мною з великою милістю Твоєї. Тими днями бачив я також юдеїв, що брали собі за жінок ашдодянок, амонітянок, моавітянок. А їхні сини говорили наполовину по ашдотонському і не вміли говорити по-юдейському, а говорили мовою того чи того народу. І докоряв я їм, і проклинав їх, і бив декого з них, і рвав їм волосся, і заприсягав їх Богом, кажучи: не давайте ваших дочок їхнім синам, і не беріть їхніх дочок для ваших синів та для вас. Чи ж не цим згрішив був Соломон, Ізраїлів цар, а між багатьма народами не було такого царя, як він, і був уподобаний Богові своєму, і Бог настановив його царем над усім Ізраїлем, і його ввели в гріх ті чужі жінки. І тому, чи ж те чуте було, щоб чинити все це велике таке лихо на спроневірення проти нашого Бога, щоб брати чужих жінок. А один із синів Єйоади, сина Еліашава, великого священника, був зятем хороянина Санваллата, і я вигнав його від себе. Запам'ятай же їм, Боже мій, за сплямненням священства та заповіту священичого та левицького. І очистив я їх від усього чужого, і встановив черги для священників та для левитів кожного в службі їх, і для пожертви дров в означених часах, і для первоплодів. Запам'ятай же мене, Боже мій, на добро.